Сумчанин Володимир енергійно працює. Говорить, нарешті минула виснажлива літня спека.
Так це за удовольствие підмітати. Я жари не люблю.
Жари не любите. Ну, а зараз як вам комфортно?
Ні, як прохладно. У тіньочку нормально.
Сумчани говорять, вересневе лагідне тепло додає гарного настрою.
Осінь така, що тепла, сонячна, і настроєння хоч трошки придає, а то війна, всі пригнічені, хоч погода радує.
Неочікувано тепло. Ну, у нас був червень, липень такий дощовий. Ну, там компенсація, <laughs> мабуть.
Подобається. Дощику б не мішало, але подобається. І дай Боже, щоб вона й далі ще продовжувалась тепло.
У Сумському гідрометцентрі підтвердили, останній тиждень вересня дійсно порадує і сонцем, і теплом.
Температура повітря становитиме в межах 7-12 градусів тепла вночі по області і вдень в межах 22-27 градусів тепла. Без опадів, вітер північно-східний, східний переважно силою 3,8 метрів за секунду або 5-10 метрів за секунду.
Сергій Іванченко говорить, цьогорічний вересень осінній лише за календарем, а фактично на Сумщині ще наповну триває астрономічне літо. Про наближення астрономічної осені свідчитиме поступове зниження середньодобової температури.
Перша ознака зниження середньодобової температури нижче 15 градусів. От. Сьогодні 25 вересня, а ще от середньодобова температура, от по нашому прогнозу, в межах 17-19 градусів. Тобто ще у нас літо.
До кінця тижня погоду в Україні визначає частина теплого антициклону.
Центр антициклону сьогодні у нас знаходиться над країнами Балтії. Якщо дивитися на довгостроковий прогноз, ближче так на вихідні, на початок наступного тижня, погода зміниться. Ну, може, навіть суттєво, от, ну, градусів на 3, на 4.
Як вересніє, то й дощик сіє. Невелике похолодання синоптики прогнозують з 1 жовтня. І, можливо, в перших числах жовтня прийдуть і перші осінні дощі. Новини СТС.